Всем привет, мене зовут MrVlade, і ні, я не здурів. Просто я щасливий, що вийшла нова серія, де моя цель стать із бомжа до шкільного магната. І так, і що із цієї серії ми змогли зробити? Ми змогли тільки зробити половину всього, що зараз тут є. Ось зараз ви бачите, скільки в мене грошей, тобто монет. І мені треба буде сьогодні зробити вже повністю перший поверх і другий поверх. Побачимо, чи в мене вийде зробити за одну серію. Якщо ні, я зірву школу. А якщо да, ну, побачите в кінці. Ну що, погнали! Так. Надо набить. Опа! Ви подивіться, як деньги швидко йдуть. Клас, клас. Я оце думаю, може, мені купляти вже алмазну палку? Чи ні? Ну, надо ще трохи накопити, бо я зараз потрачу і все. Тож я поки що золотою попользуюсь. Так. Отак. І я це так подумав, що якщо тут є ще можна построїти одну школу, тоді я подумав, може, не позвати мені свого друга. Як думаєте, ви б хотіли, щоб я не один знімав це відео? От і напишіть у коментарі. А от зараз я буду робити деньги, деньги і ще раз деньги. Щоб бути мільярдером. Так. Зараз я думаю робити стіни. От в минулій серії я потратив стільки монет нафіг, щоб зробити один отакий. Я далі не буду продовжувати, просто я просто буду гуляти. Так, ну що. Есть. Стіну зробили. В принципі, хорошо, я думаю. Це дуже хорошо. Так, що? Опа! Ну, я вважаю, що ми вже перший поверх повністю достроїли. Он, подивіться, тут вже немає що строїть далі. Школа есть. Все, тепер мені осталось таки купити нову палку і фармити гроші. І потім строїти другий поверх. Але саме єдине, що мене лякає, що тут такі ціни. Це капець.
Ну, якось будемо гулять. Ну, тоді я буду фармити гроші, щоб купити алмазну палку і, ну, як ви поняли, більше грошей, щоб було.
Quero ver você mexer, quero ver tu vir sentar. Mas é cria de favela.
Me siento libre. Me siento libre. Me siento libre. Me siento libre. Me siento libre.
Quero ver você mexer, quero ver tu vir sentar. Mas é cria de favela que elas tão procurando. Quero ver você.
І ось скільки я міг собрати за цей весь мусор, який собрав. От монет. Зараз ви бачите це на екрані. А зараз я тепер йду дивитися, скільки в мене там нафармилось. Єсть, сюди. Ну, мільйони ще нема, ну буде. Буде. Тож, я зараз піду на другий поверх, подивитися, чи в мене вистачить грошей, щоб зробити нову ферму. От зараз побачимо. Хоча тут ціни капець бешені. Ну, я так і знав. Не получится. Придеться далі фармить. Або я міг би купити алмазну палку, яка, до речі, стоїть 100 тисяч. У мене вообще їх немає, це мені треба далі фармити їх. Або я можу прокачати нашу цю. В принципі, я думаю, що можна. Щоб ще більше було грошей. Ось. Тепер вона на максимумі. Побачимо, скільки я буду получати за, якщо, наприклад, подожду трохи. Ну що ж, я подождав минуту, тепер побачимо, скільки в мене буде. Сподіваюсь, багато. Скільки? 100 тисяч уже за минуту? Капець. А ну. Єсть, я купив палку. Алмазну. Я би мав бути зараз щасливий, ну ні, бо я зараз всі потратив гроші. У мене зараз такі 5500. Я вважаю, що це дуже мало, бо я з нього нічого не зможу зробити. Тому я зараз буду далі фармити, собирати мусор.
Так. Це, я бачу, єдиний мій варіант, як подождать минуту, щоб десь набралося там десь 5, десь 50 тисяч за минуту, а потім іще за 2 минути 100 тисяч, а потім уже робити нову ферму. Отож. В принципі, небагато ждать. А от скажіть, ви б хотіли, щоб я би почав знімати відео на якомусь сервері, типа виживання без доната? От мені інтересна ця ідея. А якщо ви додивилися до цього моменту, напишіть "Містер Влад багач". Ну, я впевнений, що ви не додивилися до цього моменту. Ну хай, я не обіжаюся, я таки зараз непопулярний ще блогер, таки починаю. І зараз у мене вже, бачите, 600 тисяч. Да. Це за минуту. В принципі, це хорошо. Придеться ще минуту подождать. Тож, побачимо через минуту. Ну що ж, уже пройшла минута, даже більше минути, і я подивлюся, скільки набралося монет. Ну що? Скільки? Ти 100 тисяч 5. Так, я чуть не матюхнувся, но все нормально. Капець. Ну що ж, піду подивлюся, чи зможу я вже зробити нову цю. Не, я думаю, не получится. Мені надо 200 тисяч, а має таки 100 тисяч. Капець. Надо дальше фармить. Ну, придеться, мабуть. Тоді я пішов собирать мусор. Що мені ще остається? Так, ну що, я подождав минуту, і зараз у мене вже буде. Єсть. 2000, тобто 200 тисяч, плутаю. Тепер я можу вже. Ура. Тож, нажимаю. І що?
Капець, воно таки їздити почало. Придеться мені довго тоді ждать. Капець. А в мене знову на рахунку нема монет. Це довго буде серія, я думаю, що не зможу її пройти. Так, я подождав ще минуту і побачив, що у нас набралося. Єсть, 100 тисяч єсть. Але нам треба більше, як я розумію. Нам треба 100 тисяч 200. Капець. Ну нічого. Я думаю, що ми не зможемо пройти цей рівень на цю серію, тож прийдеться нову серію робити, третю часть. А якщо вам понравилось це відео, тоді поставте лайк. А я буду з вами прощатися. До наступної зустрічі. З вами був MrVlade. Всім пока!